З приходом весни, коли на вулиці все підсохне, люди виходять зі своїх домівок, беруть в руки граблі та приступають до роботи. Цього разу прибирати територію довкола районної державної адміністрації вийшли її працівники. Вже з самої ранньої години працівники всіх управлінь, які знаходяться в приміщенні Державної районної адміністрації міста Новгород-Сіверський, розпочали прибирання сміття на території довкола місця своєї роботи. Як розповів нам голова райдержадміністрації В'ячеслав Кауфман, День довкілля у них проводиться кожного четверга. Та цього разу, аби позбутися того, що залишилося після зими, прибирання вирішили організувати більш масштабне. Каже, що останнім часом жителі більшу увагу приділяють охайності міста.
Приятно было вчера проехать по городу и увидеть, как э, многие, очень многие э, руководители предприятий, люди вышли убирать свои закрепленные территории. И хотелось бы, чтобы в ближайшие там пять-десять дней мы основную массу убрали по центральным улицам, по улицам города, а дальше пошли уже заниматься овражными зонами, Десной, чтобы город привести к праздникам и для себя в порядок.
Вдягнувши рукавиці та взявши в руки граблі, люди розпочали наводити чистоту. Територію між кожним з управлінь розділили заздалегідь. Як зазначив голова районної ради Олег Бондаренко, своїм прикладом вони покажуть, як необхідно ставитися до довкілля.
Я думаю, що це дуже е, приємне таке починання, що всі працівники е, управлінь е, адміністрації, що всі працівники районної ради вийшли на прибирання і своїм прикладом покажуть людям, як необхідно турбу- турбуватись за е, чистоту нашого міста.
Тож не залишайтеся і ви осторонь, а вже зараз приєднуйтесь до тих, чия праця робить неабиякий вклад у благоустрій нашого міста, адже Новгород-Сіверський найгарніший серед інших.